Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом №45. Проспект Петра Григоренка. Станція метро Дарниця. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Михайла Гришка. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Petra Gryhorenko Avenue to Darnitsa Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykhaila Hryshka Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Зупинка вулиця Михайла Гришка. Найближче укриття – станція метро Позняки.
This is Mykhaila Hryshka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олександра Мишуги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Myshuhi Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Олександра Мишуги. Найближче укриття – станція метро Позняки.
This is Myshuhi Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Лариси Руденко.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rudenko Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Лариси Руденко.
This is Rudenko Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Вишняківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyshnякivska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міськ. Зупинка вулиця Вишняківська. Найближче укриття – вулиця Вишняківська, 4.
This is Vyshnякivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка школа номер 316.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number 316.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка школа номер 316.
This is school number 316.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вирлицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyrlytska Street.
Шановний пасажир, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно Зупинка вулиця Вирлицька.
This is Vyrlytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ревуцького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Revutskoho Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Ревуцького.
This is Revutskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Market.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка ринок. Найближче укриття станція метро Харківська.
This is Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Харківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kharkivska Metro Station.
Зупинка станція метро Харківська. Найближче укриття станція метро.
This is Kharkivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Братства Тарасівці. Зупинка вулиця Братства Тарасівці.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Парк воїнів-інтернаціоналістів.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Воїнів-інтернаціоналістів Park.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Парк воїнів-інтернаціоналістів.
This is Воїнів-інтернаціоналістів Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам Харків.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kharkiv Store.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка Універсам Харків. Найближче укриття вулиця Вірменська, 5А.
This is Kharkiv Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка міська лікарня номер 1.
Please stand clear of the doors. Your next stop is City Hospital number 1.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка міська лікарня номер 1. Найближче укриття підземний перехід.
This is City Hospital number 1.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка дитяча поліклініка номер 2.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Children's Polyclinic number 2.
Зупинка дитяча поліклініка номер 2. Найближче укриття Харківське шосе 168.
This is Children's Polyclinic number 2.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Абая Кунанбаєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Abaya Kunanbayeva Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Абая Кунанбаєва. Найближче укриття – Харківське шосе, 65.
This is Abaya Kunanbayeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Тростянецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Trostianetska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Тростянецька. Найближче укриття – Харківське шосе 150/15.
This is Trostianetska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сімферопольська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Simferopolska Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Сімферопольська. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Simferopolska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Новодарницька.
Please stand clear of the doors. Novodarnytska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка вулиця Новодарницька.
This is Novodarnytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Привокзальна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Privokzalna Street.
Зупинка вулиця Привокзальна.
This is Pryvokzalna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка житловий комплекс Мегасіті.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Apartment Complex Mega City.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Нет, це не
Зупинка житловий комплекс Мегасіті. Найближче укриття підземний перехід.
This is Apartment Complex Mega City.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Ярослава Гашека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yaroslava Hashika Boulevard.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленням та не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Зупинка бульвар Ярослава Гашека. Найближче укриття підземний перехід.
This is Yaroslava Hashika Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Дарницький універмаг.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Darnytskyi Store.
Зупинка Дарницький універмаг. Найближче укриття підземний перехід.
This is Darnytskyi Store.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Миру.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Myru Avenue.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка проспект Миру. Найближче укриття проспект Миру, 16.
This is Myru Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Верховної Ради.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Verkhovnoi Rady Boulevard.
Зупинка бульвар Верховної Ради. Найближче укриття вулиця Будівельників, 21/9.
This is Verkhovnoi Rady Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вінстона Черчилля. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Зупинка вулиця Вінстона Черчилля. Найближче укриття вулиця Будівельників, 33. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дарниця, Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Darnitsa Metro Station.
Зупинка станція метро Дарниця, Кінцева. Найближче укриття підземний перехід. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Darnitsa Metro Station. We would like to thank you for using our services. Have a good day.